Як англійською описати своє місце розташування? Коли вживати прийменники in, on та at? Який прийменник використовується з дієсловом to arrive – прибувати? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, канал з мовної підготовки для українських військових. І сьогодні ми розбираємо, як описувати місце розташування за допомогою прийменників. Прийменники – маленькі слова, що, на погляд багатьох студентів, не піддаються ніяким логічним поясненням. Це одвічна складність. В одному з попередніх відео ми з вами вже розглядали прийменники часу in, on, at. Ті ж самі прийменники бувають і прийменниками місця і відповідають на питання де – where. Багато хто перекладає їх з рідної мови на англійську, і якщо з прийменниками in та on це інколи працює, то з прийменником at ситуація складніша. Він не має прямого аналога в українській мові і перекладається кожен раз по-різному. І в цьому відео ми розкладемо по поличках правила вживання in, on, at для опису місцезнаходження, розберемо винятки, і ви зможете використовувати їх без сумнівів у комунікації з іноземними колегами. Прийменник in перекладається як в, у, всередині. In вказує на положення всередині, в межах великих або малих просторів. Зверніть увагу на те, що ці простори можуть не мати видимих меж. Наприклад, in the backpack – в рюкзаку, in the barracks – в казармі, in a mess hall, in a dining facility – у їдальні, in the dugout – у бліндажі, in the trench – у окопі, in the south, north, east, west of the country – на півдні, півночі, сході, заході країни. In використовується з назвами країн, міст, населених пунктів. In Kyiv, in Odessa, in Poland, in the U S A. Прийменник on – на, на поверхні. On вказує на положення на поверхні чогось, або якщо один об'єкт прикріплений або прилягає зверху до іншого. On the wall – на стіні. On the ceiling – на стелі. On the floor – на підлозі. On my leg – на моїй нозі. On my helmet – на моєму шоломі. On the tank – на танку. On the slag heap – на териконі.
Прийменник at, на відміну від попередніх, не має прямого відповідника в українській мові. Він може перекладатися як у, біля, поряд, в, на, але за значенням він завжди позначає наближеність до чогось у просторі, точку, місце у просторі. Наприклад, at the door – у дверей, біля дверей. At the desk – за столом, у стола. At boot camp – у тренувальному таборі. At first aid training – на тренуванні з навчання надання першої допомоги. At the end of the street – в кінці вулиці. At the end of the corridor – в кінці коридору. Окрім загальних випадків вживання прийменників, даю вам декілька сталих словосполучень з прийменниками місця. Закликаю у процесі навчання звертати увагу на сталі словосполучення і запам'ятовувати їх, бо в англійській мові їх дійсно багато. Прийменник in може вживатися в тих випадках, коли в українській ми кажемо на. Наприклад, in a street – на вулиці, in the sky – на небі, in the middle – всередині, на середині, in a row – в ряду, in a queue – в черзі, in a mirror – у дзеркалі, in the picture, in the photo – на картинці, на фото, in the middle of nowhere – у глушині, невідомо де. Кілька сполучень з прийменником on. On the third floor – на третьому поверсі. On the way – на шляху. On the left, on the right – ліворуч, праворуч. On a map – на мапі. On a menu – в меню. On a list – у переліку. Прийменник at завжди вживається у словосполученнях. At home, at work, at camp. З назвами заходів в українській ми вживаємо прийменник на, а в англійській мові з назвами заходів вживається at. At a conference – на конференції. At basic combat training – на курсі базової військової підготовки. At a sergeant's meeting – на зустрічі сержантів. At a summit of NATO Ministers of Defense – на зустрічі із міністрами оборони країн НАТО. І перш ніж ми розглянемо ситуації, коли можна використовувати різні прийменники, але значення фрази від цього буде змінюватись, поставте вподобайку до цього відео, напишіть ваш коментар. Завдяки таким простим діям цей урок зможуть подивитися більше тих, хто вивчає військову англійську. А вже ж, кількість винятків з прийменниками наближається до безмежності, і я надам вам лише декілька таких, які ви можете потребувати у своїй роботі. Зі словом corner – кут або ріг, використовуються всі три прийменники in, on, at. In the corner – в кутку в значенні всередині, кімнати, будинку тощо. On або at the corner – на розі, ззовні будівлі, споруди тощо.
In the corner of the tent – у кутку намета. In the corner of the room – в кутку кімнати. Let's meet at or on the corner of the street. Зустрінемось на розі вулиці. Зі словами front та back можуть вживатися всі три прийменники місця, які ми обговорюємо сьогодні. Якщо говоримо про будівлі, споруди, зали, натовп людей або інші об'єкти, то нам потрібний прийменник at. The ammo is at the back of the arsenal. Боєприпаси в кінці арсеналу. The major often sits at the front of the hall. Майор часто сидить в залі попереду, в перших рядах. The commanders stand at the front of the formation. Командири стоять в строю попереду. Turbulence is worse at the back of the plane. Турбулентність сильніша в хвості літака. Коли кажуть про автомобіль попереду, позаду, то розглядають його наче зсередини, тому вживають прийменник in. In the back of a car, in the front of a car. Прийменник on вживається, коли йдеться про листи, аркуші паперу на передньому боці, на задньому боці. I wrote my address on the back of my application. You should write your address on the front of the envelope. Зі словом top – верхівка, верх, можна використати at або on. Прийменник at потрібен, коли мають на увазі найвищу точку чогось – at the top. On, коли говорять про два об'єкти, один зверху іншого, прикріплений зверху або на поверхні. Розглянемо на прикладах. A sniper is at the top of the building. Снайпер знаходиться на самому верху будівлі. His office is at the top of the building. Його кабінет на самому верхньому поверсі. Він є частиною цієї будівлі. Their O P is on the top of the hill. Їхній пункт спостереження на пагорбі. Він стоїть на поверхні. There's a drone on top of the building. Над будівлею дрон. Він не частина будівлі, він є вище. З дієсловом to arrive той випадок, коли в українській мові ми вживаємо завжди один і той самий прийменник в або у. А в англійській мові їх два, залежно від місця. Arrive in використовується з країнами та містами, а arrive at з будівлями, місцями, подіями або заходами. We arrived in Kyiv at eighteen hundred hours. The minister arrived in Lithuania. He arrived at the NATO summit. We arrived at the shooting range at zero eight hundred hours. Як бачите, з дієсловом to arrive прийменник to не вживається. Це є типовою помилкою.
З водоймами, річкою, озером, морем можна вжити on, in або at. On використовується так само, як в українській, і означає положення у водойми біля річки, біля озера, у моря. The military camp is on a lake. Військовий табір розташований на озері або біля озера. In говоримо, коли хтось чи щось є у воді, занурено у воду. They practice swimming in the lake, in the river, in the sea. Вони тренуються плавати в озері, в річці, в морі. At sea можна сказати про моряків, які є в морі, у плаванні. He is a sailor and now he is at sea. До речі, про моряків. У нас нещодавно вийшло відео про кораблі військово-морського флоту. Рекомендую вам його подивитися, щоб опанувати військову лексику за цією темою. Коли йдеться про транспортні засоби, коли людина входить, може там перебувати, тобто ходити, стояти, сидіти, використовуйте on. On a bus, on a plane, on a train, on a boat, on a ship. На автобусі, літаку, поїзді, човні, кораблі. On вживається також з тими видами транспорту, на яких людина сидить верхи – велосипеди, мотоцикли або тварини. On a motorcycle, on a bike, on horseback. Говорячи про інші land vehicles, наприклад, машини, в значенні всередині, прийнято вживати прийменник in. In a car – на машині або в машині. In an I F V – на бойовій машині піхоти, в бойовій машині піхоти. Будівлі, місця узгоджуються з прийменниками in та at. Поясню швидко. Якщо ви маєте на увазі будівлю як місце проведення заходу, важливе цільове призначення будівлі, то слід використовувати at. Якщо ж ви маєте на увазі будівлю як просто приміщення, тоді in. It was cold in the mess hall. В їдальні було холодно. В будівлі їдальні. We had a quick lunch at the mess hall. Ми швидко пообідали в їдальні. Ми прийшли на обід і використовували їдальню за цільовим призначенням. Зі словами, що позначають навчальні заклади, якщо ви маєте на увазі цільове призначення, вживається прийменник at. Study at school, at college, at military academy. Якщо ж ви позначаєте їх як будівлю, тоді in. To take shelter in a school – зайняти укриття, сховатися в будівлі школи. Маю надію, що цей урок розставив крапки над «і», а прийменники по своїх місцях у вашій голові. І тепер ви не будете плутатись та сумніватись при позначенні місцезнаходження англійською.
У спілкуванні з іноземними колегами або партнерами. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, канал, де ми вивчаємо граматику та лексику, що стане у пригоді українським військовим. Дякую всім, хто нам допомагає, і всім, хто нас обороняє. Побачимось у наступному уроці.